Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio N V. Мене звати Олексій Тарасов. Останні декілька тижнів прикуті до того, якими є і будуть відносини між США та Україною. Звичайно, ми говоримо про це в контексті того, які можливості матимуть Збройні сили України для того, щоб зупиняти агресора, для того, щоб контратакувати, для того, щоб мати можливості протистояти російським окупантам. Про це і не тільки поговоримо з нашим наступним спікером Юрій Бутусов, головний редактор «Цензорнет», з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, знаєте, звичайно, є дуже багато пересторог. Все-таки українська армія достатньо залежить від американської військової допомоги. Я бачив вашу аналітику, і вас, ви робите такий дуже, мені здається, оптимістичний висновок, що розрив між Україною та США в контексті військової допомоги він не відбувся. Чи можете більш докладно пояснити, як ви такого висновку досягли?
А, насправді немає зараз ніякого розриву військового співробітництва між США і Україною. Жодна угода не скасована, жодна поставка не е, визнана недійсною, ніякі ліцензії не відкликані. Американські фахівці продовжують співпрацю на всіх рівнях. Так що, звичайно, ми бачимо, що прийшла нова адміністрація, і вона проголошує деякі речі в політичному плані для нас е, неприємні і неправильні, але е, розриву фактичного співробітництва не відбулось на даний момент. І зараз о, у Вашингтоні велика делегація е, виїжджає, буде не тільки президент, а це буде делегація на всіх рівнях, і військова, і на всіх рівнях всіх структур безпеки і оборони. І е, той рівень, на якому спілкуються, здійснюють комунікацію американське керівництво, на даний момент це найвищий рівень, найвищий рівень уваги, бажання зрозуміти, що відбувається, вибудувати своє бачення. Ну, я поки що на даний момент не бачу, не бачу жодної сфери, де б американці зараз сказали «стоп».
Пане Юрію, ну от, знаєте, ми пам'ятаємо, що от коли переміг на виборах Дональд Трамп, то одразу була зрозуміла думка, що багато чого має змінитися, але одним з аргументів було, ну, точно не може собі Дональд Трамп дозволити поразку України. Тобто він точно не зможе собі дозволити от те саме, що було при Байдені з Афганістаном, коли а, звідти виїжджали американські військові, ну і це одразу призвело до колапсу режиму, який е, США підтримували. Але от зараз, коли ми подивилися на певні дії та заяви е, нового президента США, то такі сумніви почали виникати. Мається на увазі і розмова з Путіним, і ті перемовини американців з росіянами за спиною України, не залучаючи Україну, і навіть голосування в ООН, так, коли США проголосували проти проукраїнської резолюції. Чи у вас є тривоги щодо того, що насправді, можливо, Трамп зараз хоче зблизити США з Росією, пожертвувавши Україною?
Загроза того, що державні інтереси нашої країни будуть знехтувані іншою країною, яка не несе за нас відповідальність, безумовно існують і існували завжди. Це і є ціль державної політики. Але очевидно, що цього на даний момент не сталося. І очевидно, що від нас залежить багато, в основному від наших зусиль, для того, щоб переконати громадську думку, політичну еліту в інших країнах Заходу, в тому числі в США, щоб вони продовжували максимально ефективну підтримку України і навіть її збільшували. А ризики, звичайно, існують завжди.
Роман Костенко, він є секретарем Комітету Верховної Ради з нацбезпеки. Він в медіа озвучував інформацію про те, що от станом на зараз американські приватні компанії припинили продавати Україні зброю. Я так розумію, якщо правильно розумію, що це за свої власні бюджетні кошти. Так, Україна купувала у цих компаній те озброєння, яке потребують Зе Ес У. Чи у вас є підтвердження цієї інформації? Знову ж, якщо це дійсно відбувається, наскільки це критично?
Я не знаю, відверто кажучи, мені така інформація невідома і в якому обсязі. По постачанням озброєння, якщо дивитись високотехнологічні види, то а, у нас основні постачання основних видів озброєння, які нам потрібні, вони йдуть по міждержавним угодам, і це міждержавні контракти. А стосовно постачань приватних компаній, я такої інформації не володію, але щодо приватних компаній, то у нас основний постачальник – це взагалі, думаю, Китай, скоріше за все. От, так що е, я вважаю, що основною проблемою для нас на даному етапі є не ймовірне призупинення постачання певних видів озброєння. Для нас найбільш критично це припинення фінансування І те, що досі уряд США ще не ухвалив рішення, воно розглядається про продовження фінансування. Поки що виконуються ті угоди, які були укладені при Дональді Байд... при, при президенті Байдені, а при президенті Трампі е, такі угоди поки що розглядаються, вони не ухвалені. Фінансування для нас є найбільш критичним, тому що без утримання всієї інфраструктури держави, соціальних виплат, фінансування армії, закупівлі озброєнь, звичайно, продовжувати ефективну оборону на тому рівні, якому вона була зараз, буде неможливо. І, але у нас зараз поки що знов-таки розриву, припинення цих угод нема. Є відсутність того, відсутність продовження цих угод. Ми не знаємо, скільки адміністрація Трампа, чи продовжить вона ці угоди і в якому обсязі. Так, це ризики, і зараз потрібно будувати з новою адміністрацією стосунки, переконувати, впливати на американську громадську думку, на американське суспільство, на всі, на всі політичні структури, які є. А хочу нагадати, що в самій республіканській партії, яка контролює Конгрес і адміністрацію президента США, у нас велика кількість друзів, симпатиків і дуже серйозна, потужна підтримка. Тобто у нас ця ситуація в Америці, вона не залежить від позиції кількох людей. В Америці нема моновлади, влада не монополізована, і там є достатня кількість важелів впливу навіть серед партії влади.
От знаєте, коли говоримо про те, яким чином наші захисники Збройні Сили України залежать від американської зброї, чи від, скажімо, американської військової, військової співпраці з, з США, то, ну, називають декілька пунктів. Зрозуміло, П П О, зрозуміло, Старлінк, розвідувальна інформація. Ще певні військові говорять про те, що, ну, те, ті боєприпаси для хаймарсів – це також те, чим нам, чим ми не маємо альтернативи, ми не можемо, нам нема чим це замінити. Ми пам'ятаємо, що от Ілон Маск, так, який є власником компанії Старлінк, він заперечував, що є якісь наміри відключати цю систему в Україні. Одночасно він продовжує в своїй соцмережі X, колишній Twitter, скажімо, репостити антиукраїнські меседжі, різні фейки і так далі. Чи є у нас можливість щось зробити з тим, щоб мати якусь альтернативу Старлінку? Чи це реально, чи ні? Ми маємо визнати, такої альтернативи у нас немає і найближчим часом не з'явиться.
Альтернативи по порядку давайте пройдемо. Альтернативи системі Петріот на Заході, американській зенітно-ракетній системі середньої дальності, не існує. Тому навіть всі Петріоти, які ми отримуємо від Європи, це все одно американські системи на американських ліцензіях з американським обслуговуванням. А Петріот унікальний не існує альтернативи, тобто існують інші зенітно-ракетні системи з значно більш скромними можливостями. По перехопленню повітряних, особливо високошвидкісних цілей, балістичних ракет. Друге, Старлінк. Альтернативи не існує, є інші системи супутникового зв'язку зі значно меншими можливостями, зі значно меншими. Тобто це не значить, що у нас зв'язок зникне, просто можливості стануть на порядок менші. Замінити Старлінк нема чим. Це краща і унікальна в світі система супутникового зв'язку. Далі Хаймарс ракети, також виробник один, замінити ми не зможемо. Тому є певні ситуації, є певні види озброєння, які є для нас ключовими, які ми не замінимо. Є замінники, але вони не можуть порівнятись ні по характеристикам, і друге, друге, що треба відмітити, по кількості. Основна перевага тих же Петріотів, що це найрозповсюдженіша система з найбільшим виробництвом е, цих ракет е, у світі. Так само Хаймарс в калібрі двісті двадцять сім міліметрів. Оці ракети, вони в найбільших обсягах виробляються саме американцями. Так само Старлінк, найбільші обсяги виробництва. Е, тому треба розуміти, що ми маємо е, думати про альтернативи, ми маємо мати, думати, як ми можемо себе посилювати в певних видах озброєння, щоб у нас ми не була залежність тільки від однієї. Це треба продумувати, але треба бути реалістами і е, приділяти максимальну увагу тому, не тому, що ми можемо втратити, а як вплинути на ситуацію в США, де у нас є потужна підтримка, де є величезна купа друзів України, щоб цей розрив не відбувся. І для цього є велика кількість важелів. І так працюють різні країни. Давайте згадаємо, що при першій адміністрації Трампа, який у нього був конфлікт з Ізраїлем. Теж такі самі були е, наїзди, напади, там, нападки на цього, на Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїля. І що зараз? Зараз стосунки завдяки системній роботі Ізраїля на політичному фронті і серйозним здобуткам у плані безпеки, ефективній оборонній політиці, внутрішній політиці, зовнішній політиці. Зараз Трамп припинив ці атаки і навпаки демонструє дружні союзні стосунки.
Тому все в цьому світі змінюється. Краще, в першу чергу, треба думати, звичайно, комплексно, але в першу чергу треба приділяти увагу, як ми можемо вплинути на ситуацію в США, щоб наші друзі там в одному фронті не допустили розриву стосунків.
Так, так, з Нетаньягу настільки дружні стосунки, що Трамп вже запропонував, щоб взяти палестинців з сектора Газу, це я хочу нашій аудиторії нагадати, так, і кудись переселити два мільйони людей, чи то в Індонезію, чи то в Єгипет, чи то, здається, в, ну, не в Саудівську Аравію, а в, господи, Йорданію. Навіть на, на, на такому рівні, мені здається, сам Нетаньягу таких пропозицій не надавав, ми такого від нього не чули. Хочу з вами ще трошки, пане Юрію, поговорити про те, що відбувається на фронті. Ми розуміємо, що е, ситуація там є дуже складною. Росіяни виконують політичну вказівку, так, з Кремля, що треба будь-якими силами, будь-якою ціною, кидайте все, але ви маєте продовжувати захоплювати українські території. Е, найжорсткіші бої тривають на Сході, з того, що ми чуємо від наших військових, але є декілька і хороших новин. Здається, ситуацію під Покровськом вдалося як мінімум частково стабілізувати. Чи ви можете це підтвердити? Яку інформацію маєте звідти ви?
Е, можу сказати, що ситуація на Покровську була шляхом певних дій в результаті комплексу заходів. Вона дійсно, я би не сказав, що це стабілізація, я би сказав, що це а, проблема пов'язана з тим, що ворог під час таких жорстоких боїв зазнав просто величезних втрат, які він собі дозволити не може. Наші воїни е, знищили е, під Покровськом е, ну, значну, значне російське угруповання. Е, кілька тисяч російських штурмовиків знищується кожен місяць, як мінімум до чотирьох-п'яти тисяч за груд, в, у, і у грудні, і у січні, і зараз у лютому. І такі великі втрати росіяни витримати не можуть. І через це у них призупинились бойові дії. Другий фактор – покращилось управління на рівні застосування Б П Л А. Створено, створена вперше координація в певних районах між різними підрозділами, налагоджена, якої там раніше не було. І значно впорядковане застосування, і наші кращі підрозділи Б П Л А там дуже ефективно працюють. Тому є певні об'єктивні фактори, які сприяли, я б сказав так, не стабілізації, про стабілізацію там мова не йде, там йдуть дуже важкі бойові дії, рубежів оборони, на жаль, там їх як не було, так їх і нема. Є просто позиції, які ми тримаємо, тримаємо за рахунок організації, взаємодії між військами.
От, але, звичайно, ці величезні втрати і певні покращення на, на тактичному рівні, які відбулись, вони дозволили зараз, дозволяють знищувати ворога, який не просто не може перейти, вийти на рубежі атаки. В цьому плані можна сказати, що ми отримали на певних ділянках фронту певну тактичну перевагу, я б про це казав. Але це виключно деяких ділянок стосується під Покровськом. В принципі, цього стало достатньо для того, щоб ворог е, зупинився. Але наскільки ця ситуація буде стійкою, я сказати не можу, і я далек від слів, що це стабілізація. Хочу сказати, що є, існують, це досягнуто не тільки шляхом е, значних втрат також з нашого боку, українських героїв, але й шляхом великого, великих витрат, наприклад, тих же засобів Б П Л А і боєприпасів для Б П Л А. І хочу сказати, що є серйозна проблема, тому що наш уряд досі не ухвалив рішень по фінансуванню і закупівлю дронів. І постачання дронів просто мізерне відносно тих завдань, які там існують. І це серйозна криза. Якщо там не буде, якщо негайно не будуть покращена ставка Верховного Головнокомандуючого, не ухвалить рішення про закупівлю конкретних видів дронів для конкретних підрозділів і боєприпасів, то оця стабілізація, про яку ми зараз з вами говоримо, вона дуже швидко закінчиться. І потім знов будуть розповідати е, керівники е, вечірніх відео, що така велика перевага сил противника, що не можемо втримати. А все це насправді технологічні і, такт-, і організаційні речі, які треба запроваджувати. Тому я далекий від слів про стабілізацію.
А що відбувається під Куп'янськом? От там, здається, про стабілізацію взагалі говорити неможливо. Ну, що росіяни використовують там е, всі можливості для того, щоб просуватися.
Е, так, під Куп'янськом ворог по всьому, по більшій частині фронту, майже по всій, по більшій частині фронту, ворог зберігає тактичну ініціативу. В тому числі під Куп'янськом є велика кількість ділянок, де вони просуваються. Є ділянки, де їх тримають надійно, знищують наші досвідчені, добре організовані бригади. А є ділянки, де ворог шукає слабкі частини, слабо організовані, слабо підготовлені, і зосереджує там свої зусилля. Все дуже примітивно діє. І там, де є проблеми з організацією, взаємодією, недостатньо засобів ураження, розвідки, Б П Л А, там ворогу вдається просуватися і досягати успіху. І це зараз, на жаль, на багатьох ділянках, в тому числі є і на Куп'янську. Чи можна стабілізувати Куп'янськ? Ми бачимо, там є ділянки, ну, наприклад, подивимось, як Е, б'ється чотирнадцята механізована бригада там, ну і ворог на її ділянках просто знищується в величезних кількостях і не може досягнути успіху. От. Ну, є інші частини, де, на жаль, відбувається просування у ворога, і ворог намагається розширити, вони захопили, вийшли на Оскол, вони намагаються переправитись за Оскол, нарощувати плацдарми, вони намагаються розширювати свій плацдарм, який вони захопили біля Осколу. Там є серйозні, серйозні є проблеми, але знов-таки вони не носять характер такого, знаєте, приреченості. При правильних організаційних заходах і при, і при забезпеченні військ на напрямку хоча б мінімальною необхідною кількістю Б П Л А і боєприпасів, ворога там можна зупинити, знищити і повністю зупинити просування, так як сталося на Покровську.
Якщо говорити про Б П Л А, ви от згадали про ту проблему, що от постачання точно не відповідає тим вимогам, так, які є у наших військових, мається на увазі просто для того, щоб стримувати атаки ворога, стримувати атаки російських окупантів. Чи я правильно розумію, що йдеться про додаткове фінансування, в тому числі тих приватних виробників, які мають потужності, але не мають контрактів, чи, чи справа в цьому?
Хочу сказати, що більша частина у нас в порівнянні з двадцять третім роком обсяги фінансування контрактів на постачання дронів зменшились, можливо, раза в три. Держава просто самоусунулась від забезпечення дронами, повна безвідповідальність керівників, зменшена кількість постачання і контрактів, і зменшення кількість постачання. Йдуть брехливі доповіді, що ми там працюємо, все робимо. Насправді це не так. По деяких видах дронів, наприклад, дрони з космічним зв'язком супутниковим, повний провал. Взагалі це не цікавить нікого в керівника, керівників, ні ставку Верховного Головнокомандувача, яка зайнята там своїми політичними питаннями, як завжди, ні Міністерство оборони, нікого не, нікому це не цікаво, крім піхоти на фронті, якій потрібна підтримка з повітря. Тобто у нас, як завжди, війна ведеться так. Одні її ведуть по телебаченню, на телемарафоні в Києві і щось там розповідають про свою позицію. А на фронті елементарні рішення не ухвалюються, тому що немає відповідальності за це. Ніхто не дивиться, як воює фронт, які основні засоби ураження, а вісімдесят відсотків засобів ураж-, ураження на фронті – це дрони.
Ніхто не цікавиться. І у нас реальна криза, і ця криза буде, дестабілізація, вона буде пов'язана не з тим, що там не вистачає там людей, не вистачає якогось, якихо, якогось забезпечення, а в тому, що немає основного засобу ведення війни сучасної, дронів, і боєприпасів на дрони. І це знають всі, але просто ніхто не хоче це вирішувати. От ніхто не хоче на себе брати відповідальність. Ну, це у нас основна проблема зараз. І це може бути призвести до значно більш серйозної кризи, ніж ми бачимо е, з вами зараз.
Ми точно будемо піднімати ці питання з тими, хто відповідає за ці напрямки. Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Юрій Бутусов, наш колега, головний редактор видання «Цензорнет», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.